Моя така коротенька проповідь перед молитвою, друзі. Можливо, хто думає, що це за скіпетр чи, чи ще якась річ. Друзі, хто захоче, можу подарувати після проповіді. Це не букет, це не витвір мистецтва. А це хочу показати е, на прикладі, який отримав для себе урок е, ось ці декілька днів, час, коли я займаюся садом, обрізаючи його. І вчора в мене була гарна нагода, коли я міг гілля і попалити його. Дуже багато було. Брати і сестри, працюючи з садом, в першу чергу я взяв для себе великий урок, для себе. І разом з тим, коли взяв для себе урок, я хочу ним поділитися. Я вірю, що, можливо, це від Господа. Що ми бачимо перед собою? На перший погляд ми бачимо кусок гілочки, а гілочка, яка відрізана від дерева, це, скажімо, брівно, гілячка, яка з часом її десь або в плиту закинуть, спалять, або десь, або десь взагалі просто спалять, щоб не валялася під ногами і не заважала для нашого, скажімо, обзора, для наших очей. Це сміття. Але не зовсім сміття. Для себе я взяв урок. Друзі мої, ця гілочка була зрізана більше місяця тому назад. Більше місяця тому назад. Хто, можливо, не вірить або не маєте ось такої віри, я вам подарую, ви візьмете експертизу. Тут же все позасохало. Вона не стояла у водичці. Але коли я вчора закидав гілля в вогнище, я побачив квіточки, які ці гілячки подавали, випустили. Вона заквітла, вона зацвіла, ця гілочка. І не тільки, друзі, і є навіть і листочки. Шановні, чому? Чому вона це зробила? Навіщо вона це зробила? Тому що в неї в цьому періоді, в цьому відрізочку було скільки соків, скільки поживних речовин, які дало для неї дерево, і цьому, цій гілячці лише до, вистачило для того цих соків і поживних речовин, щоб тільки викинути листочки і квіточки. І на цьому все. Шановні, і на цьому все. І не більше. Я навіть помітив таку річ, дивлячись на дерево. Сьогодні вже вранці декілька гілочок я помітив, вони вже квіточки почали засухати. Навіть привізши до церкви три гілочки, я побачив, що дві вже можна викинути до смітника.
І дивлячись на дерево вранці, це черешня, я подивився на дерево вранці, я побачив, що там набагато свіжіші квітки, набагато свіжіші листки. Друзі мої, і це ще не все. Ця гілочка плоду не дасть. Квіточки і декілька листочків, і на цьому все. І на днях це буде засохша гілочка. Друзі мої, ми можемо задати запитання, чому? Чому так? Та нехай би тут ще черешні були. Я люблю черешні, шановні, більше, чим вишні. І їм їх досхочу, ну, тобто, коли потрапляю до дерева. Там ніхто мені не забороняє цього робити. Брати і сестри, чому ми можемо задавати запитання і, переводячи в наше життя, в наше ходіння перед Господом, в наш духовний стан, ми знаходимо для себе багато відповіді. Щоб приносити плід, цій гілочці потрібно перебувати де, друзі? На дереві. Гілячці потрібно знаходитись на дереві, тобто на лозі, згідно Святого Письма і згідно місця, яке ми зачитаємо трошки пізніше, це п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана з першого розділу. Їй потрібно перебувати на лозі. Причина. Для того, щоб черпати поживні речовини, черпати соки, які може дати хто для неї? Саме дерево. Саме дерево може дати ось ці поживні речовини. Брати і сестри, ця гілка не принесе плоду. Що таке цвіт, який ми бачимо ось перед собою? Згідно нашого життя, згідно нашого ходіння перед Господом. Я не раз згадую випадок, коли в мій дім, де я жив в батьківському домі, до мого тата приходив один чоловік. І він йому казав, тобі потрібно навернутися до Господа. Це був відпавший чоловік. Це була гілочка, яка відпала від Господа. І він говорить йому, ти мені це говориш? І мій тато каже, так, я тобі це говорю, тобі потрібно навернутися до Господа. І в той день, я пам'ятаю, він забрав у нього бутилку з горілкою, яка була в нього в кармані. Цей чоловік двадцять п'ять років тому, як відпав від Господа. І разом з тим двадцять п'ять років він служив Господеві. І цей чоловік, він не сприйняв цієї інформації, він говорить, ти що, не знаєш, хто я був? Я був пророком. Мій тато говорить йому, то ти був. А хто ти двадцять п'ять років вже є? Брати і сестри, що таке цвіт, що таке листячко, ось яке ми бачимо? Це дуже короткочасні моменти, це досвід, який людина мала з життя, коли вона була з Господом.
Це якісь знання, які ще залишилися. Вміння. Люди знають і цитують ще й Писання. Чому? Тому що раніше, коли вони перебували в Господі, вони читали це Слово Господнє щодня. Навіщо? Щоб приносити, скажіть, друзі, не лише квіточки і листя, а й плід. Що нам про це говорить Слово Господнє відносно Івана, п'ятнадцятий розділ, про що ми говорили на початку? Давайте зачитаємо з першого віршу. Сам Ісус Христос ось що говорить. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій хто? Виноградар. Всяку гілку в мене, яка не приносить плоду, що він робить, друзі? Він відрізає. А всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Брати і сестри, вчора мені довелося спалити приблизно прицеп від трактора ось цього гілля. І ви задасте запитання, навіщо ти так познущався садом? Шановні, ні, я не знущався. Це гілля просто заважало іншим хорошим плодоносним гіллям і з цих чи інших дерев приносити якісний плід. І довелося не один тиждень працювати, друзі мої, не тому, що я так довго це робив, а тому, що це десь подібно виглядає як творча праця, і ти не можеш вилізти на дерево і все по стандарту, або все якось ось так, знаєте, по, по книжці, чи як можна ще назвати, обрізав всі однаково горішка, вишню, черешню, яблучко. Отак всіх однаково. Ні, друзі. Якось одне дерево, я помітив, вдається обрізати значно легше за декілька годин. А інше дерево, шановні, буває і на третій день ще вилазиш і поправляєш. І бачиш, що, слухай, ця гілочка буде заважати іншій гілочці набагато якісніше приносити плід. І тому, друзі, чому вона сьогодні тут, або буде вкинута в вогнище, або в смітник, тому що ця гілка, вона заважала приносити іншим плід вчасно і, і хороший плід. І тому Писання ось що говорить, що сам Ісус Христос говорить, всяку гілку в мене, тобто на моєму дереві. Брати і сестри, на дереві. Ну як так може бути? Ну ми ж перебуваємо на дереві Господньому. А він що говорить? Якщо ти не будеш приносити плід, то я тебе, скажіть своїми словами, я відріжу. Навіщо? Ти мені не потрібний. Ти просто будеш заважати Дімі, Насті, Валі, Петі, Юрі. Ти будеш заважати йому приносити плід. А ці люди можуть що? Принести гарний плід для, для слави Господньої. Що ми бачимо, навіщо він обрізає? Невже він злий?
Добрий, шановні, добрий пастир. Та ж якийсь парадокс, ну як так добрий пастир і обрізає гілки? Та залиш. Але що ми бачимо? Навіщо обрізає? Очищає, щоб більше принесла плід. Друзі, щоб дерево ще більше принесло плоду. Далі третій вірш. Ви вже очищені. Через що? Брати і сестри, через що очищаємося? Через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Друзі мої, для тих, хто приносить плід, також вказівка, також порада, також слово. Ми не можемо бути тими, які приносимо плід і можемо сказати, так мені достатньо, я приношу, я, я вже роджу ці черешні сорок років. Це дуже добре, продовжуй сорок перший родити їх. Продовжуй далі приносити хороші соковиті яблука. Ви знаєте, друзі, буває, коли дивишся на старе деревце і на молоде таке, яке не потрібне, тільки путається під ногами в цього старенького дерева. Хочу вам сказати, є садівники, які обрізають оце молоде, для того, щоб, щоб це стареньке ще якомога більше принесло плоду. Ми не раз бачили, я особисто бачив свого дідуся, коли приходжу, старе-старе дерево черешні, чи то груші, пам'ятаю. Стовбур старущий, а прищеплені гілочки молоденькі. Я дивуюся, коли бачу, гарний плід вони родять. Друзі мої, каже Господь Ісус Христос, каже, перебувайте мені, як і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете на мені. Коли ти родиш плід хороший, шана, молодець, продовжуй так далі. Що нам потрібно робити? Далі продовжуємо, друзі, перебувати в Слові Господньому. Далі продовжуємо перебувати на Його лозі. Нікуди не відхиляємося, ні наліво, ні направо не розчахаємося.
П'ятий вірш. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить що, друзі? Дуже багато плоду, бо без мене ви не можете робити нічого. Це амінь. Коли хто не перебуває в мені, буде відкинутий геть, як гілка, і засохне. Про що ми на початку й говорили. А такі гілки збирають і вкидають до вогнища, і вони що роблять? І вони дуже гарно горять, коли сухенькі. Ви знаєте, одна якість із цього гілля, до речі, я чекав вчорашнього дня. То дощі, то трішки сонця, то знов дощі. А я думаю, коли мені попалити оцей непотріб? Я зрадів учора, отримавши гарне вогнище, бо це гілля було сухе. Одна тільки подяка цьому, коли воно сухе, воно гарно горить. І все. Шановні, і все. І більш ніякої користі ми не отримаємо від цього гілля. Коли будете перебувати в мені, шановні, це дуже важливі слова. І слова мої у вас, то чого б ви не захотіли, просіть і, і буде дано вам. Ви знаєте, другу частину текста ми більше любимо. Будьмо відвертими. Просіть, і дано буде вам. Чого не попросите, буде вам. Але ми так часто не вникаємо в першу частину цього вірша. Якщо будете перебувати в кому? В Ісусі Христі. І слова мої, знову ж таки, ну Господь, ну так багато. Так ні. Люди побачать, що ви перебуваєте в мені, коли будуть і слова мої перебувати у вас. А далі вже як заключений такий висновок. І чого не попросите, що? Просіть, в кого? В того, з ким ви товаришуєте, в кого ви перебуваєте на лозі, чиї ви є діти, чиї ви є послідовники, і те й вам дасть. Брати і сестри, гарна, гарна обітниця. Але це ще не все. Римлянам одинадцятий розділ. Зачитаємо декілька віршів і ми йдемо до закінчення. А читаємо із сімнадцятого вірша. одинадцятий розділ Післання до римлян. Коли ж деякі вітки відломились, а ти, бувши дикою маслиною, прищепився на їхнє місце і став спільником кореня і соку маслини. І вісімнадцятий вірш. То не хвалися перед гіллям, а коли хвалишся, то знай, що не ти підтримуєш корінь, а корінь тебе. Отже, скажеш, вітки відломились, щоб я прищепився. Добре. Достатньо. Брати і сестри, Я перший, кого Господь приклеїв до дерева життя, хвала Ісусу. І кожний із вас це може сказати. Апостол Павло говорить, що я, я негідником був. Навіть ще гірше говорить про себе. Але він змилувався наді мною і що зробив? І приліпив мене до цього дерева життя, ще й дав служіння, ще й взяв уділ, ще й дав працю в його ж винограднику і в його садку. Шановні брати і сестри, звертаючи увагу на своє життя кожен, хвалитись нам не личить, а дякувати потрібно. Разом з тим ми повинні переглядати своє життя. І я говорю це перше для себе, бо урок взяв перше для себе. І задаєш запитання: Господи, чи мої квіточки не на декілька днів? Ось цього досвіду, знання. Та я знаю, та кому ви розказуєте? Можна і листочки випускати, ніби десь і вид створюємо тих, які знаходяться на дереві. Але, шановні, все показує час. А час покаже, знаєте в чому? Якщо ми принесемо гарний плід. Шановні, гарний плід повинен принести кожен, хто рахує себе прищеплений до дерева життя, до Ісуса Христа. І не тільки, а ще допомогти іншим прищепитися і приносити гарний плід. Брати і сестри, перед нами молитва. Давайте ми в цій молитві згадаємо, окрім цих потреб і переживань, своє становище. Ми зачитували й для тих, хто є на дереві. Ми зачитували про те, що Ісус говорить і про тих, які приносять гарний плід. Можна назвати хвалить таких людей. Продовжуй це далі робити. Перебувай в Ісусі Христі, в Слові, в спілкуванні з Ним, в молитвах, ідеальних відносинах з Господом. Якщо десь тяжкувато, шановні, є час і можна поправити. Можливо, нам заважає якась гілочка у нашому житті, десь якийсь непотрібний гріх, який нам буде заважати принести плід хороший. То ми повинні попрацювати над тим, щоб відрізати це з свого життя. Друзі мої, і ще одне хочу сказати. Час дуже швидко летить.
І від весни до осені, а черешня ще раніше, розумієте, дуже короткий термін часу. І потрібно принести плід. Потрібно принести плід. Брати і сестри, я не раз тако зважую і роздумую, навіть на днях говорив Іринці своїй про те, що, ти знаєш, кажу, час дуже швидко летить. Дуже швидко летить. Залишається в пам'яті і в житті все те, що ми зробили. Я маю тридцять чотири роки. Я кажу, зауваж таку річ, я п'ятнадцять років вже в Києві. Ще п'ятнадцять, та й без одного п'ятдесят. Друзі, але нічого, нехай наближається. А лише б наші роки не приходили б впусту, або як оця гілка буде і без листя, і без плоду. А якщо на твоєму дереві, якому буде п'ятдесят, шістдесят і сімдесят вісім, будуть привиті гілочки, які будуть приносити різного роду плоди і різного сорту, то великий Бог, хвала йому за те, що ми є на його дереві. І його дерево називається дерево життя. Хвала Ісусу. Брати і сестри, нам є кожному куди спішити, виростати і утверджуватися в Ісусі Христі. Поспішаймо. Час летить, і ми також в часі.